Келії Єзуїтського монастиря вважаються найстарішою архітектурною спорудою в Житомирі. Знаходяться вони по вулиці Леха Качинського, дванадцять. Історія храму починається з тисяча сімсот двадцять четвертого року зі створення в Житомирі єзуїтської юридики. На виділеній єзуїтам території було зведено монастир і колегію.
При монастирі діяла трикласна школа, і це був найперший навчальний заклад у Житомирі. Але коли діяльність єзуїтів у Європі було призупинено, єзуїтський монастир тут ліквідували. Площу школи значно розширили. Вона отримала статус училища, але училище проіснувало лише до тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Згодом його ліквідували, а ось ці будівлі почали використовувати як в'язницю.
До речі, саме тут тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в камері смертників своєї долі чекав майбутній кінорежисер та письменник Олександр Довженко. А в тисяча дев'ятсот сорок першому році, в перші дні нацистської окупації, цю будівлю використовували як гетто, і сюди вже за лічені дні було зігнано все єврейське населення міста, яке не встигло евакуюватися. Нацисти тут утримували і спійманих учасників антифашистського підпілля. Багато хто загинув від холоду, хвороб та голоду.
Більшість будівель юридики були знищені у роки Другої світової війни. Те, що залишилося, використовували як взуттєві і книжкові склади. Так тривало до сімдесятих років минулого століття. Потім на цій території почали зводити житлові будинки. Вони зовсім недалеко знаходяться від залишків цієї споруди. На сьогодні все, що залишилось від великого монастирського комплексу, це майже зруйнована будівля єзуїтських келій. На сьогодні вона перебуває в аварійному стані і з кожним роком все більше перетворюється на руїни.